Росія змінює тактику, війна переходить у повітря. До цього моменту військово-повітряні сили Росії та України грали другу скрипку через обмежений парк літаків України і нездатність Росії здобути панування в повітрі, на яке вона так колись розраховувала. Що змінилось зараз, дивіться далі. В силу того, як російські військові продовжують атаки на Сході, їхні військово-повітряні сили відіграють все більшу роль, пише The New York Times. Військові аналітики кажуть, що Росія все частіше використовує військові літаки поблизу лінії фронту, щоб скидати потужні керовані бомби на українські позиції і розчищати шлях вперед для піхоти. Ця тактика особливо помітно застосована в Авдіївці, але вона пов'язана з певними ризиками. Це дорогий, але досить ефективний інструмент, який Росія зараз використовує у війні, розповів полковник української армії у відставці Сергій Грабський. Для них небезпечно відправляти свої винищувачі близько до лінії фронту, але це може ефективно вплинути на українські позиції, додав він. Минулого тижня українська армія заявила, що збила сім винищувачів Су тридцять чотири, майже всі на сході країни, всього через кілька днів після того, як був збитий літак дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. За словами високопоставленого американського чиновника, з яким поспілкувалось видання, цифри можуть бути дещо завищені. Чиновник сказав, що в деяких випадках Зе Се У приписують собі літаки, які вони обстрілювали, але не підтвердили, що вони були збиті. Попри це, військовий аналітичний сайт Орікс, який підраховує втрати на основі візуальних доказів, і російські військові блогери підтвердили втрату як мінімум двох винищувачів Су тридцять п'ять. А британська військова розвідка підтвердила знищення літака А п'ятдесят. За підрахунками Королівського інституту об'єднаних служб, лише за лютий окупанти втратили близько ста шістдесяти військовослужбовців військово-повітряних сил. І це серйозний удар по російській армії. Джастін Бронк, старший науковий співробітник з питань військово-повітряних сил і технологій Королівського інституту об'єднаних служб у Лондоні, зазначив, що Україна проводить все більше операцій типу засідки за допомогою систем протиповітряної оборони в останні місяці і досягла помітних успіхів. Том Карако, директор проекту протиповітряної оборони у Вашингтонському центрі стратегічних і міжнародних досліджень, сказав, що російські втрати є результатом збору Україною розвідданих про пересування російських літаків і розгортанням П П О для їх знищення. Після вторгнення в лютому двадцять другого року Україні вдалося утримати Росію від контролю над небом завдяки повітряним боям і вмілому використанню зенітних ракет. Через місяць Росія, зазнавши великих втрат серед своїх бойових літаків, припинила польоти за лінію фронту, повідомили у Королівському інституті об'єднаних служб. Натомість Росія перейшла до запуску крилатих і балістичних ракет здалеку. Це, своєю чергою, залишило Росію нездатною ефективно використовувати потенційно важку і ефективну повітряну вогневу міць своїх винищувачів-бомбардувальників для ударів по українських позиціях. Однак на початку минулого року Росія почала використовувати плануючі бомби, керовані боєприпаси, які скидаються з літака і можуть літати на великій відстані до лінії фронту. Це обмежило ризики для російських літаків бути збитими зенітними ракетами. Завдяки активному використанню кабів окупантам було легше взяти Авдіївку, оскільки, за словами одного з українських бійців, півтонними бомбами можна зруйнувати будь-яку позицію, наскільки б захищеною вона не була.
Усвідомивши, що ця тактика є ефективною, росіяни вирішили застосовувати її на всій лінії фронту. Однак і ці системи Україна ефективно знищує. Зе Се У не повідомляє, чим саме збивають винищувачів, та за низкою свідчень не обходиться без американської системи П П О «Patriot». Вашингтонський аналітичний центр заявив, що російські війська зазнали значних втрат авіації в останні тижні. Одним із найсерйозніших успіхів України в повітряному бою, без сумніву, стало знищення А п'ятдесят, яких у Росії залишилось ще сім. Тому Росія припинила польоти ними, таким чином зменшила ситуаційну обізнаність, надану екіпажам літаків. Втім, ворожі літаки су тридцять чотири у супроводі су тридцять п'ять здійснюють по сто і більше вильотів на день, щоб бити по Україні на відстані близько сорока кілометрів, пише Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, це може свідчити про те, що росіяни готові миритися з ризиками для літаків і, відповідно, ризикувати життям своїх людей. Така ситуація станом на зараз. Щоб знати більше, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.